Для мене, як для мандрівника, дуже важливо зустрічатися з людьми, розказувати їм і про свою тему. Моя тема – це техніка і психологія виживання.
Це мандрівник Сергій Гордієнко. У Кропивницький чоловік прийшов з Дніпра. Каже, у дорогу вирушив 25 березня. Так розпочав експедицію "Україна – фортеця Європейської свободи".
Іде війна, ми головний рубіж, котрий захищає Європу і всі держави, котрі можуть бути атаковані цим страшним ворогом, як оказалося на сьогоднішній день. Ну і кожен повинен робити ту працю, яку він робить добре. Моя задача – це лекції, моя задача – це зустрічі, моя задача – передавати той опит, котрий допомагає людям вийти з ситуації сложної.
Сергій Гордієнко мандрує пішки. Маршрутом нинішньої експедиції Дніпро, гора Говерла, Дніпро планує пройти майже 3000 кілометрів.
Вершина Говерла, Карпати. Справа в тому, що я там повинен підняти прапор, і прапор цієї експедиції, і прапор України, і прапор нашої армії.
До Кропивницького чоловік йшов протягом 17 днів. Каже, щодня проходить від 15 до 40 кілометрів. Сергій Гордієнко – мандрівник-полярник, має досвід екстремального одиночного виживання.
Мені приходилось ночувати при мінус 50 на півночі. Приходилось ночувати і <clears throat> коли було плюс 60 у тіні. По-всякому. Справа в тому, що я двічі був на Північному полюсі, першим поставив прапор. Я учасник першої української антарктичної експедиції. Я пройшов майже всю Латинську Америку від вогняної землі до Мексики, Євразію. Моя задача – це наука, техніка і психологія виживання. Ну і ще в мене є підручники, котрі я написав.
Своє спорядження, запаси їжі та води везе у цьому візку, який винайшов і змайстрував сам. Ночує в наметі або у знайомих. У Кропивницькому зупинився у товариша Володимира Куделі.
Це його життя, це його шлях. Він вибрав це, це його, як він каже, в ДНК записано. Тому тут нічого не зро... Хочеш, не хочеш, вже все. <laughs> Це його місія. Тому треба тільки підтримувати.
Із Кропивницького мандрівник вирушить 13 квітня до Черкаської області. Каже, експедиція триватиме 4 місяці. До Говерли Сергій Гордієнко планує дійти до кінця травня. До кінця липня повернутися у Дніпро. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.